Ідемо далі. Далі у нас наш серцевий енергетичний центр, наше серце фізичне і духовне. І почнемо ми з того, що ми станемо рівненько і підіймаємо руки доверху, з'єднуємо їх, долоні між собою, витягуємось в струнку, і нібито вітаємо Всесвіт. І поступово опускаємо наші долоні до серця, притискаємо і вклоняємось. Дякуємо за все. Ця практика подяки дуже важлива, вона допомагає зняти напругу, зняти важкість з нашого серця. І ми починаємо, ми будемо рухати руками легко, спокійно, відкриваючи грудну клітину і зону нашого серця, нібито прогладжуючи простір, відчуваючи, як вмикаються наші долоні, з'являється тремтіння на кінчиках наших пальчиків. І намагаємось розкрити грудну клітину, розкрити наше серце. А, приємно. А. Тепер ми беремо руки перед собою, ніби тримаємо наш невагомий шар з життєвою енергією. І трошечки заплющуємо очі, щоб відчути цю енергію, яка між нашими долонями пульсує. Це практика цигун. І ми йдемо далі. Права нога йде по діагоналі. І ми цей шар нібито перед собою проводимо. Одна долонька прогладжує, друга йде вперед. Одна прогладжує, друга йде вперед. Ми стоїмо на одному місці. Це я підійшла ближче, щоб показати вам. Ми нібито з'єднуємо стихії повітря, стихії води. Це така приємна хореографія. І це дуже добре відновлює рух енергії в нашій зоні серця.
Насолоджуємось цими рухами приємними, нібито хореографія. До центру, шаг лівою ногою. І продовжуємо в другу сторону. Фокус уваги на наших руках. Ніжно, красиво, плавно, пальчики розслаблені. Ми рухаємось і отримуємо задоволення, велике задоволення. Повертаємось до центру. Що ми будемо робити далі? Ми повертаємось назад, ніби згрібаємо все, що позаду, і виштовхуємо. Ми збираємо все негативне, все те, що нам вже не служить. І як дракон з полум'ям виштовхнули. Знов зібрали все, що вже не працює для нашого розвитку, і вивели чужі енергії, чужі думки. Все, що нам не потрібно. І відпустили. І останній раз. Повертаємось до центру, переходимо в другу сторону і продовжуємо енергетичну уборку. Вивели, зібрали. Зібрали все, що нам не потрібно. Всю тяжесть серця. Все те, що не дає нашому серцю дихати легко. І останній раз. До центру повертаємось, утримуємо шар з нашою енергією в руках. І далі підіймаємо руки наверх і робимо наклон до правої ноги. Ми вітаємо янь, чоловічу енергію в нашому житті. Доверху і вліво. Ми вітаємо інь, жіночу енергію. Продовжуємо. Вправо. Ми вітаємо сонце. До центру вверх і вліво. Ми вітаємо луну. І третій раз наклон вправо. Ми вітаємо день доверху. І ми вітаємо ніч. Ми з'єднали енергії інь-янь, збалансували їх. І переходимо до наступної вправи. Ноги широко. І ми якби збираємо енергію з простору, утримуємо, далі відпускаємо вверх і Видих, розслаблюємось. Вдих, вдих. Потім буде затримка дихання. Ми зібрали цю енергію, відпустили у Всесвіт, щоб Всесвіт почув. І видих повільний. І так, починаємо. Затримка, затримка і видих. Ще раз. І видих. І останній раз. Супер. Ми закінчили. Давайте розслабимось. Руки через сторони доверху. І видих вниз. Інтегруємо. Вирівнюємо дихання. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Ми закінчили. Супер.